Ботанічний сад у селі Ларжанка Саф'янівської громади Ізмаїльського району, який було закладено на пустирі в листопаді минулого року, проєкт сільської школи. Сад створено як територію відпочинку із спортивним майданчиком. Ця територія не має паркану і задумана як спільний спортивний комплекс під відкритим небом з багатьма локаціями. Сюди мають доступ усі мешканці села. Водночас у молодому саду учні школи ведуть наукову роботу, спостерігають за рослинами. Мета проєкту школи – створити різноманіття рослинного світу в умовах зміни клімату. Нагадаємо, що Ларжанська школа розташована посеред дендропарку, де ростуть дорослі дерева. Діти отримують досвід, спостерігаючи за дорослими деревами в дендрологічному парку і молодими деревами в саду.
На даний час спостерігаємо за тим, як вкоренилися дерева. Є такі, які не прижилися. Заздалегідь ми це передбачали, що таке може бути, тому дерева були висаджені щільніше, ніж потрібно.
Кожне дерево має свою нумерацію. Це перший етап до цифровізації. Усі рослини будуть мати свій цифровий код. Саме учні освітнього закладу формують електронну базу, яка у майбутньому буде завершена. Це один з етапів проєкту. Перший етап проєкту вдалося здійснити за допомогою організацій та мешканців. Агропрайм Голдінг спільно з благодійним фондом «Агрен» допоміг саджанцями. Підприємством було придбано 300 саджанців за демократичними цінами в Уманському лісовому господарстві.
Висаджували наші учні разом з батьками. Це була така спільна акція.
Наши работники тоже приняли участие в обустройстве территории, в подготовке, вот, к посадке. Вот. Потом были высажены саженцы, которых не хватило. И мы поняли, что, ну, этот проект нужно расширить. То есть мы заказали еще деревья, вот, и раздали их практически по всем нашим отделениям, по всем селам, где мы работаем, вот, и в школы.
Отак ініціатива Ларжанської школи стала стартом для закладки скверів у багатьох населених пунктах. У ботанічному саду діти вже проводять фенологічні дослідження. Вони спостерігають, як рослини приживаються. Діти провели замір кожного деревця та записали результати. Спостереження за розвитком будуть проводитися надалі. Деякі саджанці можуть не прижитися. Для цього завбачливо закладена школка різних дерев.
Важливо було провести таку весняну там обрізку для того, щоб кожне дерево могло сформувати свою міцну кореневу систему.
Так, вчителі, хто вміє це робити, показали, а діти далі все робили самі.
У ботанічному саду створено квітник перемоги. Для цього школа взяла участь у благодійному проєкті Flowers for School та отримала свою посилку з цибулинами. Квіти порадували ранньою весною. Для озеленення саду висаджені троянди, що плетуться. Зараз діти їх доглядають. Пізніше, коли троянди підростуть, будуть створені альтанки, де можна буде відпочити. Для того, щоб ботанічний сад у подальшому добре розвивався, навіть в умовах посухи, потрібно було провести поливну систему. Школа має свою артезіанську свердловину. Цей намір вдалося здійснити за допомогою Агропрайм та благодійного фонду «Агрейн». З технікою допомогла сільська рада. До речі, старостат підтримує ініціативи Ларжанської школи.
Десь в лютому місяці ми почали роботу над створенням зрошувальної системи. Вона знаходиться на території ботанічного саду і, в принципі, вода є в доступі для кожної рослини. Для того, щоб це зробити, потрібні були фізичні, звичайно, зусилля. Це були наші працівники і долучилися батьки до цієї справи.
Все, что касается полива, мы тоже поддержали и профинансировали закупку всего необходимого для того, чтобы уже местные специалисты все это подсоединили.
У майбутньому в межах саду будуть створені зони для настільних ігор. Робота в саду – це діяльність усіх – батьків, вчителів, дітей і технічного персоналу. Ботанічний сад буде постійно розвиватися. Тут ще будуть досаджуватися рослини, і кожний, хто працює в саду, робить свій внесок для створення рослинного світу. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.